5 місяців як маю електричку, і мої враження від користування нею. Перше, електрокар – це сітікар. Вона зручна для міста, для невеликих відстаней. Тобто, якщо все ваше життя відбувається в місті, то для вас електрокар – класний варіант. Якщо ж ви плануєте їздити на дальні відстані, то електрокар не для дальнобійників. Це можливо, але поки що не дуже зручно. Зарядка. Вона реально економна лише якщо у вас є можливість заряджати її вдома. Наприклад, у вас приватний будинок, або ви це якось по-іншому можете вирішити. На комерційних зарядках це поки що досить дорого, тому вона не дуже відрізняється від газових автівок. Але тепер, коли сідаю за бензинову автівку, приїжджаю на заправку, в мене таке: в смислі 3000 гривень за бензин? Зараз моя автівка мені десь обходиться в місяць приблизно 1500 гривень. Заряджаю вдома. Вартість. Якщо ви купили електричку, наприклад, за 50 тисяч доларів, то такого ж самого рівня, наприклад, бензинова чи гібрид будуть коштувати 68-70 тисяч доларів. Чому так? Вся справа в податках, тому що зелені автівки, вони за них не сплачується ПДВ і не сплачуються різні митні збори, тому вони дешевші у вартості десь на 37-40%. Така ситуація буде до 2026 року. Далі ми ще не знаємо. Але поки що зелені машини дешевші через те, що на них немає частини податків. Але не забуваємо про відключення, їх потрібно врахувати. Тому на оцю різницю, наприклад, можна поставити сонячні панелі. Я поставила. Якщо вам раптом теж треба зараз поставити сонячні панелі, або ви в Києві живете, або в передмісті Києва, і вам потрібна команда, можете написати мені в особисті, я вам дам тих, хто ставили мені. Обслуговування. Воно недороге. Я робила поки що лише перше планове ТО на 2000 пробігу. Так треба. Там десь чи 2-3 тисячі гривень було небагато. Але єдине, що було трохи шок, це шини. Але це більше питання до всіх нових машин, тому що там радіуси, профілі і так далі. Коротше, штука баксів на Ауді, на зимові шини, як з куста. Ех, наступний відгук зніму вже після зими. Ми з нею перезимуємо, і тоді я вам розкажу, як електричка поводить себе в наших українських зимах. Напишіть в коментарях, хто вже має електричку, хто має її більше року, як вона у вас перезимувала, як взагалі ваше враження, і чи готові ви повернутися до бензинових автівок. Пишіть.